Привітик! Нещодавно я відвідала мальовниче село Шешори, що на Івано-Франківщині. Туди я відправилась з міста Коломия на місцевому олдскульному автобусі. Поїздка зайняла близько однієї години. Коли ти потрапляєш у село, перше, що ти бачиш – гори. Усюди, з усіх боків і чисте повітря. Але село славиться не лише гарними пейзажами, а своїми теплими водопадами. Тому це дуже популярне місце серед місцевих. На середині шляху ми побачили дивовижне місце – це ріка Пістенька з гарними перепадами води. Чесно кажучи, спочатку ми подумали, що то і є водопад, і трохи не зрозуміли. Але подивившись карту, зрозуміли, що до них ще треба йти і йти. Тож через підвісний міст ми рушили далі. А шлях був просто неймовірний. І ось ми в Одесі. Стійте, що? Шуткую. Але людей було так багато, наче то пляж у затоці. Тут, до речі, було й кафе, де можна було взяти і стандартні закуски до пива, так і страви західної кухні. Але нам щось не хотілося любуватися на місцевих мужиків і їх причиндали, тому ми вирішили піти далі. Трохи далі знаходиться фенсі ресторан «Аркан». На жаль, коли ми приїхали, у селі відключили електроенергію і мало що працювало, тому ми вирішили оглянути місцевість і прогулятися. Види просто неймовірні, і тут відчувається спокій і комфорт. Увечері ми повернулися в наш будиночок і вирішили посмажити шашличків, а компанію нам склали кіт Вася та собачка Рідка. Не знаю, як їх там звали насправді, але хай буде так. Наступного дня ми знову повернулися до водоспаду. Тож, леді й джентльмени, до вашої уваги малий гук. Ми прийшли трохи раніше, поки вода не встигла прогрітися і пляжники не повернулися. Водоспад знаходиться на річці Пістенька, і його висота близько двох метрів. Особливість цього місця в тому, що річка хоч і гірська, але дуже тепла, тому тут можна купатися. Тож надягаємо купальник і мерщій в воду. Після цього ми знову вирішили погуляти і помилуватися краєвидами. Залізли у папороть, І знайшли у чагарниках дуже смачну суницю. І як же без тваринок, адже ми у селі. Тут багато пасуться коні. А ось милі овечки жують траву. А ось корова Манька пристально спостерігає за тобою. Є також водоспад Великий Гук, але люди тут не купаються, бо небезпечно. І знайти шлях до нього не так просто. Без лазання по хащам і допомоги місцевих не обійтись. Наступного дня ми вирішили піднятися на гору Росохату, адже там знаходиться надзвичайна полонина. Вона знаходиться в чотирьох кілометрах від місця нашого розташування. З транспортом тут проблемки, тому довелося йти пішки. Але коли навколо така краса, не почуваєш втому. Он і корова підтримує на шляху. І ось через чотири кілометри нарешті прохолодний ліс. Але на цьому хороші новини закінчуються, бо тепер треба ще кілометр угору. Сподіваюсь не впасти на дорозі. Спойлер, не впала. А ось і перша зона відпочинку. Дорога різна, іноді нормальна, іноді кам'яниста, а іноді і по корінню доводилось іти. І ось нарешті те, заради чого ми підіймалися. А? Трава та пагорби? Треба ще трохи піднятися, щоб побачити це. На горі також є сироварня, де можна дегустувати і купити сири. А якщо дуже попросити, і на конячці покатають. Шешори – це мальовниче і спокійне місце для відпочинку з усією родиною. А на цьому я прощаюся. Ставте вподобайки, гарного і мирного вам дня. Па-па!